Доброго дня, слава Україні! Сьогодні друге квітня двадцять третього року. Хочу показати стан черенків, які пророщуються на вегетуючі саджанці. Заніс їх з котельні до хати по тій причині, що похолодало. І температура в котельні там падає до п'ятнадцяти градусів. А черенкам на укорінення, ну, в саму першу чергу потрібен кільчеватор, на який я поки що не розжився, бо є теж немало важливі питання, які стосуються фінансів. От, то поки що на це не дуже звертаю увагу. Е, ну, у минулому відео я десятого березня дістав череночки там, поки їх вимочив, знезаразив, вимочив корневіні. Потім поставив на водичку все отак на вкорінення, то вже часу пробігло немало, небагато, а три неділі пробігло. І всього-навсього перебрав сьогодні всі ці череночки, то одненький оцей Хусайнеке Лінбармак вже має три корінчики від двох до одного сантиметра. От. Вже треба і висаджувати, але в нас дощі, ну, як не як, а сьогодні ґрунт перегній, пісок наберу в ємності, занесу десь в котельню, хай трошки просихає, потім буду змішувати. Ну, оце так. Якісь раніше розвиваються, якісь пізніше. Ну, тут ці взагалі там ледь-ледь опушуються. Еверест. Саме гірше Еверест у мене. Навіть просто засихає сама лоза. Щось йому не хватило. Можливо, вологи при зберіганні. Зберігались вони просто у мішках від цукру. От і все. Ну і тут так. Видно, що, наприклад, як лучистий ось. Кишмиш лучистий, то видно, що брунячка от опушується. О, значить, вона буде розвиватися. Ну, оце отак.
От такий стан. Далі по ходу покажу. Можливо, і з одної сторони добре, що не дуже стрімко вони розвиваються. Тому що холода, холода, холода. І дощі, і сніг мокрий, і заморозки. Навіть неукривний Юпітер обмотав мішками, тому що заморозок був у нас мінус п'ять кілька днів назад, а бруньки вже опушились на Юпітері були. То я його обмотав, ну побачимо, ну що буде, те буде. Так що моя думка, взагалі треба таке, мабуть, і зимостійкі сорта прикопувати по тій причині, що шар ґрунту компенсує перепади температури і не дає так швидко розвиватися брунькам, які легко потім пошкодяться заморозками. Дякую за увагу.